Як розпізнати булінг та як йому протидіяти? Цю тему обговорили смілянські ліцеїсти з керівницею школи розвитку особистості Тетяною Доценко. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Місцем зустрічі стала дитяча бібліотека. Тон розмови задала завідувачка відділом обслуговування книгозбірні Оксана Гончар. Вона наголосила, що булінг – це агресивна поведінка та прояви насильства по відношенню до іншої дитини. І, на жаль, згідно із дослідженнями, двадцять чотири відсотки українських дітей хоча б раз стикалися із цькуванням у школі. Продовжуючи бесіду, гостя Тетяна Доценко наголосила, що слово «булінг» не любить, вважає його занадто м'яким і таким, що емоційно не торкає. На думку пані Тетяни, значно красномовнішим є слово «знущання», тому радить вживати його і називати речі своїми іменами.
Я би це слово взагалі, чесно сказати, прибрала. Тому що булінг таке е, милозвучне слово. Ми не кажемо, ми зараз не кажемо про те, що воно означає, а як воно звучить. А ну дивіться, булінг, да? Ну таке м'якеньке, щось приховане, ми не дуже розуміємо. А коли я скажу знущання, відчувається? Подивіться, булінг і знущання. Я би це називала знущанням. Прямо, прямим текстом, так як воно йде. І коли я булю когось, і я знущаюсь над кимось, є різниця у відчуттях? Угу.
Пані Тетяна за допомогою техніки антистресових та психологічних програм допомогла підліткам усвідомити, що булінг – це дія людини, а не сама її особистість. В інтерактивній формі учасники зустрічі з'ясовували, хто, кого і навіщо булить інших, над ким і чому насміхаються та знущаються, які особистості виступають у тій чи іншій ролі. Усі погодилися із тим, що у житті діє закон бумерангу.
Чи вірите ви в закон е, бумеранга? Є такий всесвітній закон бумеранга. Що посієш, те пожнеш. Тепер дивіться, я ображаю когось.
Потім все вернеться до тебе.
Скажіть, будь ласка, по закону бумеранга що буде?
Якщо ти когось образиш, то воно вернеться тобі.
Запам'ятайте, що ми сіємо, те ми пожинаємо.
То ми
Ми згадуємо про слово знущання, я знущаюся над іншим. Угу. Зрозуміли чи ні? І якщо я зараз це людині зроблю, то вона ніколи вже назад не буде зовсім гладенькою, в неї будуть пожмаканки. Але мені через деякий час повернеться те, що я зараз зроблю від когось. Про що говорили?
Про булінг.
Не про булінг.
Про знущання.
Ми говорили про себе, яка я особистість. Я впевнений чи не впевнений, я готовий Е, від, робити так, щоб надо мною не знущались. І чи я готовий не трогати інших, наскільки я можу скерувати своїми емоціями, так чи ні, і не ображати інших.
Учасниками зустрічі були ліцеїсти. Школярі прийшли до бібліотеки із вчителем Наталією Азаровою та шкільним бібліотекарем Іриною Рак. Усі вони були активними в обговоренні порушеної теми, висловлювали свої думки, бачення та пропозиції. Ніхто не залишився байдужим. Розмову домовилися принагідно продовжити, зокрема і на заняттях школи розвитку особистості для підлітків.